Христос воскрес! Дорога громада, я сьогодні хочу висловити велику подяку пану Леву Скопу, який привіз до Львова цей прапор. Прапор, який пережив дуже важкі потрясіння. Це є прапор свідок Майдану. Його палили, його нищили, але він вижив. Він як наша Україна. Він воскрес. І я дуже гордий, що сьогодні цей прапор бачимо всі ми, і цей прапор буде назавжди збережений в музеї визвольних змагань, щоб всі львів'яни, щоб всі українці могли доторкнутися до нашої історії. Бо ми живемо в той час, коли твориться історія. Сьогодні День міста. сімсот п'ятдесят вісім років тому назад король Данило породив наше місто, назвав його в честь свого сина Льва. І, власне, Лев Скоп сьогодні дає можливість нам всім побачити цей прапор. Він його зберіг. Він, може, більше розкаже про цей прапор. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов, хто не погордив. Слава нашому прапору, слава Львову, слава Україні! Дякую.
Щиро дякую, я так не сподівався, що так приємно буде честь стояти. Ми були на Майдані, от мій син ще Андрій, ми були від початку двадцять четвертого листопада, бо ми там не могли не бути. Ну, кожного своя місія, кожного своє покликання. Але знаєте, коли я такий жарт, коли я був маленький, так, то бабця мені розказувала, що от як ми прийшли січові стрільці з синьо-жовтим прапором. І знаєте, і тут мені якась фор-, така якби формула життя визначилася. Ще з малечу я казав так, мені треба тільки синьо-жовтий прапор, більше нічого. А все інше я буду сам робити, і вся вина, і всі біди від мене. І це така установка, ну, може, за те, що я в сім'ї репресованих, це, це десь далося знати, якби чорне і біле. Знаєте, не посередині, дуже гарно хтось сказав, що таке яке не можна в начальство давати, бо там або вбивав би, або не знаю, знаєте, я би зараз наняв снайперів, щоб гасили тих сепаратистів так званих, знаєте, чи якось там тих москалів драних.
Але, розумієте, нас стріляли. А чого ж ми не можемо стріляти, розумієте? Я, ну, я до тих відношуся, а не, не такі українці, які сіють і там жнуть, і від свята до свята живуть. І після тих боїв, які були, ну, так вийшло, тут я, я, знаєте, я сам не винен, що брав участь в тому бої на Інститутській, камінюки кидав, і щось дехто кричав мені в спину: діду, куди ви камінь кидаєте? Так, ну, я ж, в принципі, себе так старим не чую. І обливали нас тою водо-, водометом, ми його загасили там, нас відтіснили, ми програли. Мені було дуже сумно, що мало було нас, ми не здалися так, щоб нам, ну, скажімо, інститутські, це багато загинуло людей, це там, там інакше сприйнялася смерть, як потім, потім вже мені трошки кришу порвали, вже пізніше. І знаєте, буквально, ну, якісь там, ну, може, було двадцять перше число, я вже далі так толком не знаю, коли вже ми відтіснили, ну, я в першу чергу пішов по барикадах, походити в тих місцях, де вбивали людей, де то все було, просто мені треба було пройтися ще раз тим шляхом. І коли барикади, ота одна з барикад була, оцей прапор був, отак просто пожмаканий, були, бо так, були відступали і наступали. І я просто делікатно його вийняв і, власне, ну, приніс от якраз в намети, де там сину показую, кажу, що дорогий мені дуже експонат. І не то, що експонат, це прапор, це символ. І ми його сфотографували, виклали в Фейсбук, а далі вже були якісь гарні відголоски, власне, що ну, от якраз від команди Садового звернулися до нас, щоб ми дали то в ратушу. Ну, ясно, що було дуже приємно, тому що ми його взяли, щоб просто зберегти. Там навіть собі сказали, що передамо в музей визвольних змагань, але мені дуже приємно, що прапор виставили, і ми єдине, що попросили його не прати, нічого не робити, бо там же ж і цей дим, і, і все, як то все горіло, як то все було. Кажу, отак треба і зберегти. І дуже гарно от Ірина оформила, дуже гарно рамочку так зробила. І дуже тішуся, що це ще одне нагадування нам, що Україна, яка, ну, як є, так є зараз. І кожний день, от ми, знаєте, так, ну, війна йде, все-таки війна. І, і саме цікаве, що всі майданівці, от, знаєте, що в нас якийсь план, ми не знаємо, що робити. От ви розумієте, я, я не вмію Калашниковим користуватися, я не вмію снайперською винтовкою щось стріляти, а я б вже їхав туди, ну розумієте, і тут зараз діло армії, і кожен чекає, ми зустрічаємося, ну от кажуть, та навести порядок треба просто, щоб нормально жити, розумієте, це наша держава. Ну дуже дякую, що мене запросили.
Дякую вам. Оплески. Дякую. Ми будемо вшановувати тих львів'ян, які прославили наше місто. Сьогодні буде проголошений львів'янин року, сьогодні буде проголошена шляхетна родина року, сьогодні буде також озвучено прізвище людини, яка буде почесним громадянином міста Львова. Також отримують нагороди ангели Майдану, які рятували від куль людей, виводили з поля бою, і ті львів'яни, які були небайдужі, які ризикували своїм життям. Сьогоднішня сесія міської ради, вона присвячена історії, але історії нашій, новітній, яку пишемо ми сьогодні з вами, львів'яни і українці.
Андрій Іванович, як ви гадаєте, пос- як поставиться львівська громада до того, що всі е, урочисті е, забави, заходи відмінили?
Я думаю, що з розумінням, тому що в Україні триває війна. І е, цей день народження міста Лева дійсно є особливий. Ми його проводимо в часи військових дій, і ми вшановуємо і дякуємо тим людям, які ризикують своїм життям, які не бояться, які показують приклад всім іншим.
Андрій Іванович, чи є в Львівської громади намір їхати в Одесу допомагати українцям?
Я переконаний, що в ці дні ми всі продемонструємо нашу єдність. Кожен сьогодні має робити то, що говорить власне серце, бути відповідальним за своє життя, за життя своїх дітей, за місто, за країну.
Чи буде влада сприяти бажаючим поїхати до Одеси чи на схід?
Ми в цей день кожен має робити то, що йому належить, гідно виконувати свою роботу. Якщо кожен добре буде робити свою роботу, тоді в країні буде порядок.
Ще одне, Андрію Івановичу, чи готовий Львів до дев'ятого травня і до можливих якихось негативних подій? Е,
Серед львів'ян немає людей, які налаштовані проводити будь-які провокації. Ми є мирні люди, ми завжди стояли і будемо стояти на захисті інтересів нашої держави. дев'ятого травня, восьмого, в інші дні кожен бажаючий може нормально прийти, вклонитися на могили тих людей, які воювали з нацистами, покласти квіти на їхні могили.
Дякую вам.
Дякую.
Все цілуємо.
Сьогодні ми шануємо ангелів, які рятували життя. Вони отримують сьогодні.